Нас цікавить питання по ліфтах.
Угу.
Хто повинен робити оце заміну тягових канатів?
Хто?
Да.
Мешканці.
А?
Мешканці.
Мешканці.
На превеликий жаль, е, те, що входить в тариф, воно е, не розповсюджується на будь-яку заміну вузлів, деталей і всього іншого. Ви в розрізі ліфта е, лише сплачуєте за електричну енергію, мешканці, і сплачуєте за, скажімо так, е, роботу цієї виїзної бригади, яка може там когось там дістати, якщо він е, застрягне там, чи обстежить, сказати якусь інформацію. Щодо заміни, то у нас, на превеликий жаль, вже років, мабуть, п'ять-сім, років п'ять-сім.
Розумієте, що кожен рахує свою копійку, і ми тільки всі там переругалися і все, ну вмісті з тим, що ж вони е, виключили нам ліфт, дітки з сьомого, восьмого, дев'ятого етажа тягали ці коляски, ну а що робити?
Ось.
Ну,
Ну там же, наскільки я знаю, то якщо, наприклад, необхідно замінити трос, то це питання двісті-триста гривень з квартири. Це не там тисячі гривень.
ну триста гривень, да, триста, по триста гривень ми збирали, к- звичайно, замінили, ну це.
Да. Ну, це, скажу, скажу так, це, ну, на жаль, скажімо, на жаль для мешканців, але по факту, як ви говорите, кожен копійку що рахує свою. Е, Ця вартість, вона не відображена і не входить до тарифу на управління будинком.
А по